Ось приїхала вантажівка з листами. Щодня до сортувального центру надходить близько 3 тонн поштових відправлень, а перед зимовими святами удвічі більше. З мішків листи перекладають у спеціальні ящики.
Майже більше в два рази збільшилася пошта. Зараз ми тут знаходимося на вскритті. Тут ми вскриваємо пошту, яку нам подають знизу з машин, і ми їх потім ставимо тут ці ящики на ленту і відправляємо в цех, і там їх вже сортують по місцю призначення.
Тепер листи їдуть до сортувального відділу.
А ось тут відбувається основний етап. Усі листи сортують по містах та селах, до яких вони адресовані.
Тут працює декілька десятків працівників цілодобово. Найчастіше львів'янам пишуть з Києва, Харкова, Луганська і Донецька. А наші городяни відправляють конверти зазвичай по області, до Польщі та у Крим.
Ми її розкладаємо подетально, наприклад, виділяємо місто Київ, Львівську, Львів і загальну. Потім штемпелимо ту кореспонденцію і сортуємо і відправляємо згідно призначення.
Посортовані конверти складають у спеціальні контейнери. Україною листи мандрують ось у таких великих жовтих вантажівках.
Ось тяжко, бачите, з номером. Ніхто не має права сказати, чим в кінцевій точці Мукачево.
Потрапивши до пункту призначення, листи надходять до поштових відділень. І тут знову починається сортування.
Збільшується. Кожен рік збільшується.
Люди люблять писати листи на свято.
Так, тепер більше пишуть листів.
Навіть попри електронні листи, розмови скайпом та телефоном щодня листоноша розносить у сумці 12 кілограмів кореспонденції.
У мене 12 будинків і багато організацій. Носимо до пошту кожен день два рази. Повертатися, рознесемо пошту, повертаємося на пошту, обідаємо. Потім йде друга доставка.
А у святковий час ходять і тричі на день, адже саме від них залежить, аби усі листи вчасно потрапили до своїх адресатів. Христина Гаврилів, Левко Стек, Олег Кухар, Роман Миленький. Головні новини Львова.